Сьогодні готувала ось такий лінивий тортик. Часу на випічку в мене зовсім не було, тому мені на допомогу прийшло печиво, сметана та полуничний джем. Погнали готувати! Ось так я підготувалася. В мене є печиво мобілочка, давно його не купувала, власне, полуничний джем та сметана, вона вже збита з цукром, ну тут близько чотирьох пачок. Печиво викладаємо у форму щільненько один до одного, якнайменше залишаючи вільного місця. Порожні місця можна буде подрібнити печенинку і заповнити його, але викладайте, як вам подобається. Я ось так подрібнюю печенинки і заповнюю порожні місця у формі. Далі я змащую перший шар сметаною, гарненько-гарненько змащуємо, щоб наше печиво гарно пропиталося. За допомогою силіконового пензлика я розмазую сметанку, заходячи в усі щілинки, щоб все-все-все в нас добре пропиталося. Ми щедро намастили сметаною і знову вкладаємо шар печива. Ви знаєте, колись печиво мобілочка було дуже популярне. Я пам'ятаю, як тільки воно з'явилося, його всі-всі купували. Чомусь ми про нього забули. Гарно щільненько вкладаємо печиво, заповнюючи всі пустоти. Тепер черга змастити полуничним джемом. Це в мене була заморожена свіжа полуниця, перетерта на друшляк від кісточок. Вона з цукром. Тепер я її розморозила і буду використовувати. Полуницю також гарно розмащуємо по печиву. Нам потрібно, щоб печиво гарно пропиталося. І знову вкладаємо шар печива на полуницю. Полуниця дуже-дуже ароматна.
Знову шар сметани, щедро-щедро поливаємо. Пам'ятаємо, щоб все в нас пропиталося. Готовий десерт я посипала залишками з печива та кокосовою стружкою. Він простояв ніч в холодильнику і зараз будемо пробувати. Ріжеться дуже легко. Я відчуваю, що він пропитався. І будемо вже смакувати. Друзі, маємо шматочок отакого гарного лінивого тортика. Швидко, смачно, дуже-дуже ароматно. Готуйте на здоров'я!